Всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми разом з вами сходимо в Sinsay і подивимось, які тут зараз знижки і акції, бо зараз в магазині йде розпродаж. Тож вмащуйтесь позручніше, будемо дивитися разом. А ще я хочу заздалегідь подякувати всім за коментарі та вподобайки. Вони допомагають моєму каналу просуватися і підтримують мене. Тож, всім дякую. Ще хочу нагадати, що мої відео з відпочинку в Чорногорії ще в роботі. Я вже декілька виклала, хтось уже подивився, і ще будуть інші нові. А тепер давайте дивитися, що тут є цікавого. Ну, тут я вже подивилася тепленькі речі, на них знижки немає, але ось, як ви бачите, дуже багато світшотів. Є штанішки по 219 гривень. В принципі, ціна така невелика, що й без знижки можна їх купляти. Так, ну а ми давайте подивимось, що ж на акції. Ось такі брюки 329 гривень. Тут вони висять разом із іншими, тож треба дивитися, які саме є на знижки, а які ні. 239 сукня, ось така тонесенька, така тканина, не знаю, як вона називається, довге платтячко таке. Так, воно в різних кольорах, 300 гривень. Рукавчик тут коротенький. Є ще ось такий сарафанчик. Колір дуже приємний, ціна 440 гривень. На тоненьких бретельках і позаду є ось така резиночка. Сарафанчик такий теж довгий, в підлогу прям. Є знижечки на футболочки. Тут ось я зараз покажу вам в білому кольорі по 129 гривень ось така. Тут маленька така вишивка є. Ну, ціна взагалі така <laughs> приємна. Так, ну є і ті, що трохи дорожчі, по 279, тут нема знижки. Тож, я кажу, треба передивлятися. Ось ця 169 гривень. Тут теж така нашивочка, невеличкий напис. Так, і так, це вже без знижки 169 гривень.
Ще ось така, теж 169. Футболок багато ще. І теж 169. Є з принтами. Так, шорти не бачу тут знижок, але ціна теж 129, доволі приємна. А шортики різні є, і такі, що і по дому можна бігати, і во дворі, може хтось піде гуляти на пляж. Так, оці вже дорожчі. Зараз покажу вам ціну 279 гривень. Так, ось такі є з метеликом. Тут ціна 129 гривень. Красивий такий бусковий колір. Є і катоновий ось такі шорти спідниця. Так, ціна 600 гривень. Ось так, це шортики. Ну, є різні варіанти, в принципі. Тут теж знижечки немає на ось ці 549. Ну, є різні варіанти катонових шорт. Брюки теж деякі на знижці. Оці майже 400 гривень. Колись я хотіла собі такі придбати, ну щось потім я інші купила. Так, ще ось такі 420. І, в принципі, ну, вони так висять, в принципі, можна побачити, що це за моделька. Є моми. Моми, хто ще носить цю модель, 329 гривень. Ось такі в білому кольорі. Так що йде розпродаж і можна знайти собі дійсно щось по знижці. 329 ось такі спортивні, на резинці внизу, з кишеньками. Є ще інша модель. Так, інша модель, у нас тут нема знижки 450, по-моєму, гривень. Ось така моделька. Тут теж знижки немає. Зараз подивимось, ціна майже 500 гривень на оці брючки. Так, а ми подивимось ще сукні такого рожевого кольору, навіть бежевого, 279 знижка на ці сукні.
Ось такі вони теж довгі, без рукавів. Тут різні модельки. Зараз ще яку-небудь дістану. Ось така маленька, коротенька модель сукні для дівчат 219 гривень. Такий кораловий колір приємний. Ну і є і інші варіанти. Так, ще ось такий варіант. Тут 719 гривень. Ну, це <laughs> я спочатку подумала, що сарафанчик, але ні. Це у нас такий комбінезончик. Внизу брюки, а тут як топ на резинці. Жакети жіночі. Є теж зараз ті, що в акції. Ось такий 359 гривень жакет. Я поки не збираюся купляти нічого, але, в принципі, на осінь хочу подивитися, може щось сподобається. Майже 400 гривень ще одна модель жакета в сірому кольорі. Так, і це ще теж 400 гривень. Теж є ось такий варіант. Ну, я хочу коротенький і, мабуть, якийсь яскравий. Так, топіки. Кому треба, ціна 279, ось такий топік з люрексом. Сріблястий такий. А до нього можна ось такі балеточки купити. Теж вони в колір підуть. А ціна тут 279 гривень. Ну, є ще й в чорному кольорі взуття, тож можна оба варіанти. Так, кому ще потрібні речі сріблясті, є ще ось такий за 500 гривень джемпер. Сріблястий, і теж тут є люрекс, я думаю. Ну, мені дуже, в принципі, подобаються такі топіки, хоча я собі ще нічого із них не купляла.
Так, вони на худеньких, я думаю, будуть красиво виглядати. Тож, треба мені трохи схуднути. Так, ще покажу брюки за 500 гривень для літа. А літа ще є у нас, ще цілий місяць. Тож можна придбати в білому кольорі. Легенькі такі брючки. Так, і ще ось такий варіант за 500. В принципі, брючки теж на літо ще купляють. Спідничка за 400 коротенька. А, до речі, тут є і куртки. І деякі з них теж мають знижку. Ось ця 420 гривень. Але, чесно кажучи, поки така спека, щось у таке тепле дивитися не хочеться. 440 гривень ще ось така. Така нібито тепла сорочка. Так, ну і куртки. Куртки є стьобані. Ось така моделька за 329 гривень. Легенька на прохолоду таку першу. На перші прохолодні дні. Так, а це вже сумочки величезні, більш такі для пляжа, мені здається, підходять. Кольори дуже красиві. Не знаю, як вам подобаються такі великі сумки. 220 гривень. Великі, симпатичні. Ну і є варіант маленьких сумочок кросбоді. 279 ось така, тут нема знижки. Ну, вона є в різних варіантах, є бежевого кольору, є чорного, рожевого. Це трошки інша моделька, ну, в принципі, ідея та сама. 279 гривень, да, ось ця на знижці, бархатна, 169 гривень. Так, і ось така малесенька. Не бачу тут ціни, іншу подивлюся. Так, а інша там у нас 400 гривень коштує. Ось така. Так, ще сукні на тоненьких бретелях 239, ось ця такого яскравого червоного кольору. Є ще тут збоку розріз. Ось там він є. Так, і чорна. Чорна сукня майже 400 гривень.
Теж вона така в підлогу довга. Ну, є і інші варіанти. Ось така, наприклад, на гудзиках, в рубчик. Ціна 240 гривень, теж акція зараз. Є і інші. Так, ну я тут ціни не везде побачила. Ось на цю сукню я не побачила ціну. Тут вона загубилася десь, відірвалася. Така легенька, красивого кольору. Ну, багато різних моделей. Тож, в принципі, кому треба щось купити ще на літо. Хто хоче оновити гардероб, 440 гривень ось така є сукня. Так. Тож, приходьте в Sinsay. В принципі, я ж кажу, знижечки тут непогані. Є ще й купальники, на купальники теж є знижки. Може, хтось ще збирається кудись їхати, 220 гривень. Ось така моделька. Так, а моделька, зараз я подивлюсь, начебто це все разом. Ну, треба подивитися. Ще є ось такі, теж блискучі, з люрексом по 209. Так, по 209 і ось така з квіточками, така ніжного кольору моделька. Теж 209 гривень. Гарні ціни. А можна на один-два <laughs> сезони та й все. 209 ця, ну, можна <laughs> навіть і на один. Або купити декілька. Що, в принципі, я думаю, у всіх так і є. 2-3 купальника, щоб можна було міняти. Так, ну а з такими цінами то можна і 5 купити. А ось дивіться, який 220, яскравий, яскравий. Ну, я такі яскраві <laughs> не дуже люблю кольори і принти. Хоча під настрій, може комусь ось як душа бажає, так і купляйте. Подобається, то і купили. 400 гривень ось така сумочка маленька. Так, ще ось ця 400, теж тут червоні, помаранчеві, точніше, ціннички, значить є акція.
Ну, в принципі, ми не знаємо, скільки там було раніше ціна. Ось такий варіант пляжний. Так, на ремені теж є знижки. Не на всі, звісно, ось такий 59 коштує зараз. Так, по 100 гривень є, по 79. Дуже багато варіантів тут. В принципі, є що обрати. Ну, а мені в цей раз пощастило, хоч світло не вимикали, і я спокійно походила, подивилася і познімала. Так, 169 ось такі туфлі жіночі, 149, ось такі балетки. А так що зараз, щоб попасти в магазин, <laughs> треба, щоб дуже пощастило, щоб і повітряної тривоги не було, і світла було. Ой, оце ми живемо. Так, ну, в принципі, взуття тут теж на знижці. Кому що треба, можна купити. Є і на підборах, є і модельки на низькому ходу. В общем, варіантів. Може, не так уж і багато, але, в принципі, є. 719 гривень ось ці на каблучку. Так, а ось ці яскраві, пам'ятаєте їх? Так, а ціна зараз у них теж знижечка. Ціна 439 гривень. Вони в трьох кольорах. Синій, так, червоний і ось такий красивий такий колір фуксії. Ну, а я зараз буду, мабуть, уже йти в інший магазин. Тож, в принципі, буду завершувати своє відео. Хоча не перемикайте, зараз я ще покажу вам і інші варіанти взуття, які є. А може, комусь теж сподобається. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео, підписатися на канал та написати коментар. Всім дуже дякую за перегляд. А до нових зустрічей, друзі! Всім пока!